Усім привіт, друзі! Усі знають, що під час висадки на місяць Ніл Армстронг сказав: «Це маленький крок для людини, але величезний стрибок для людства». Мало кому відомо, що він сказав після цього. А сказав він: сподіваюся, ви там на землі не забуваєте дивитися дайджести головних космічних новин, які виходять на каналі Альфа Центавра щосуботи. Дякую, що не підводите очікувань Ніла. Мене звати Павло Поцелуєв, і ми переходимо до огляду актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Після чотирьох років роботи місію марсіанського посадкового модуля InSight було офіційно завершено. Апарат остаточно втратив можливість комунікації із Землею. двадцять першого грудня NASA заявило, що модуль перейшов встановлений агенцією поріг для закінчення місії, а саме пропустив два сеанси зв'язку поспіль. Перший з них мав відбутися вісімнадцятого грудня, всього за три дні після останнього успішного сеансу. Інженери вважають, що батареї апарата цілком виснажені. NASA запевняє, що і надалі чекатиме на будь-які сигнали від InSight, проте зазначає, що їм навряд чи вдасться щось почути. Проблеми з живленням в апарата почалися ще минулого року, коли його сонячні панелі засипало марсіанським пилом. Замість п'яти тисяч ватт-годин уже у червні двадцять першого модуль отримував лише сімсот, примушуючи інженерів винаходити дедалі цікавіші способи очищення. Наприклад, тимчасовий успіх мала спроба посипати панелі піском із маніпулятора з надією, що піщинки разом з прилиплим до них пилом віднесе вітер. Однак, попри старання команди, рівень енергії продовжував падати, і станом на дванадцяте грудня цього року панелі генерували всього двісті вісімдесят п'ять ватт-годин. InSight здійснив посадку на Марс у листопаді дві тисячі вісімнадцятого і пропрацював набагато довше, ніж запланований марсіанський рік, або шістсот вісімдесят сім земних діб. Його двома основними науковими інструментами були сейсмометр та зонд для вимірювання теплового потоку, що мали допомогти вченим зрозуміти внутрішню будову червоної планети. Сейсмометр показав відмінні результати, зафіксувавши понад тисячу триста марсотрусів. Тепловий зонд, призначений для занурення у ґрунт на глибину до п'ятьох метрів, застряг прямо під поверхнею на початку місії, і вченим так і не вдалося заштовхати його глибше. Проте навіть так він теж давав наукові результати. Експеримент із дослідження теплового потоку не здійснив тих вимірювань, на які ми сподівалися, але дав нам багато інших дуже цікавих даних, каже Брюс Баннерт, науковий керівник місії. InSight також ніс декілька інших інструментів – інженерні датчики, камеру та набір метеорологічних сенсорів, що зібрали безпрецедентно повний набір метеорологічних даних про тиск та швидкість вітру на Марсі протягом понад одного марсіанського року. Модуль продовжував збирати сейсмічні показники до останніх днів свого життя, хоч згодом сейсмометр міг працювати лише вісім годин поспіль з триденними паузами, щоб зарядити батареї. Баннерт вважає, що це наблизило кінець місії, але було варте того. Ми вирішили, що збирання даних є метою місії, тому хоч ми й могли подовжити життя апарата, це не мало б сенсу без наукових результатів.
Всього NASA витратило на InSight вісімсот тринадцять цілих вісім десятих мільйона доларів. Франція з Німеччиною, що надали сейсмометр та тепловий зонд, сто вісімдесят мільйонів. четвертого січня в експлуатацію було введено найновіший геостаціонарний супутник Національного управління океанічних та атмосферних досліджень GOES вісімнадцять. Йому надали нове ім'я GOES West. Запущений у березні двадцять другого року, він замінить собою GOES сімнадцять та спостерігатиме погодні та кліматичні умови над західною частиною США, зокрема Аляску, Гаваї, Центральну Америку і Мексику та Тихий океан. GOES сімнадцять стане резервним та перейде на орбіту над центральною частиною США. GOES вісімнадцять надає зображення високої роздільної здатності у видимому та інфрачервоному діапазонах, картографує грозову активність та проводить атмосферні вимірювання у реальному часі. Окрім того, супутник спостерігає за Сонцем та детектує несприятливі явища космічної погоди. GOES вісімнадцять почали переміщати на робочу орбіту всього через два місяці після запуску, замість стандартних шести. Супутник одразу ж став допомагати Національній метеорологічній службі та проводити обмін даними. Таке прискорене введення в експлуатацію було зумовлено й тим, що GOES сімнадцять мав проблеми з охолодженням свого приладу для отримання зображень Advanced Baseline Imager. У періоди з першого серпня по восьме вересня та з тринадцятого жовтня по шістнадцяте листопада НОАА надавало користувачам GOES сімнадцять дані з нового супутника. У такий спосіб в розпал сезону ураганів метеорологічні служби мали змогу використовувати зображення GOES вісімнадцять. Разом з GOES шістнадцять або GOES East ці апарати покриватимуть більше половини земної кулі від західного узбережжя Африки до Нової Зеландії та від північного полярного кола до Антарктиди. Їхні дані допомагатимуть не тільки метеорологам, а й службам із надзвичайних ситуацій та швидкого реагування і авіа- та судноплавній галузям. На двадцять четвертий рік заплановано запуск останнього супутника серії GOES-R GOES-U. Друзі, будь ласка, не забувайте про вподобайки під відео та перевірте підписку на канал. Раптом не підписані, є шанс виправити цю помилку. Тож варто клацнути по дзвіночку, щоб не пропускати наші нові відео. Дякуємо. Наші колеги з телеграм-каналу Rings and Moons поділилися парою класних знімків з південно-корейського місячного зонда Danuri. Я дозволю собі процитувати їхні пости. Чи направда це виглядає як фотомонтаж? Але ні, це дійсно єдине зображення без склеювань, отримане зондом Danuri двадцять восьмого листопада. Просто цього дня він перебував на відстані з чотириста вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів від Землі і ста двадцяти однієї тисячі кілометрів від місяця. А оскільки діаметр Землі приблизно вчетверо більший за діаметр місяця, то для Danuri вони мали однаковий видимий розмір.
Можна звернути увагу на те, що на вихідному другому знімку місяць набагато тьмяніший за Землю. Пояснюється це просто. Річ у тім, що місяць відбиває лише дванадцять відсотків сонячного світла, що падає на нього, і це відносно небагато. Ми звикли вважати місяць дуже яскравим об'єктом, але це тому, що у нього немає конкурентів на нічному небі. Та наша Земля, наприклад, відбиває близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків сонячних променів, тому на спільних портретах яскравість місяця часто збільшують, щоб він просто не убився на тлі нашої планети. Гляньте тепер на перший знімок, зроблений камерою ShadowCam, що знаходиться на борту південнокорейського зонда. Вона була створена NASA на базі камери зонда ел ер о. ShadowCam здатна знімати з роздільною здатністю до однієї цілої сімох десятих метри на піксель. Її ключова відмінність від оригіналу полягає у в двісті разів більшій світлочутливості. Це потрібно для того, щоб знімати дно полярних кратерів, які ніколи не освітлюються сонцем. Якщо там є відкриті поклади водяного льоду, ShadowCam зможе їх побачити. На фото зображена одна з вічно затінених ділянок на дні двадцятиоднокілометрового кратера Шеклтон. Воно демонструє цілком типовий місячний пейзаж у вигляді безлічі дрібних кратерів. Стрілка вказує на слід, залишений валуном, що скотився зі схилу. Горизонтальні лінії – це артефакти зображення. Водяного льоду не видно, але через відносно невеликі розміри кратера температура цієї ділянки занадто висока для їхнього існування. Та вони цілком можуть знайтися ближче до центру цієї воронки або на дні більших і глибших полярних кратерів. Будемо чекати нових класних знімків від південно-корейського зонда. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та YouTube. Список частини цих чудових людей зараз можна побачити на екрані. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже близько сорока дайджестів, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на YouTube інтеграції, лише вбудовану рекламу Google, яку кожен бажаючий може відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Отже, якщо можете і хочете нас підтримати, саме час зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Там же можна відправити і разовий донат. Коротко передам новини щодо дірявого російського корабля «Союз» на орбіті. «Союз ем ес двадцять два», який зараз пристикований до Міжнародної космічної станції, відправлять на Землю без екіпажу. Він просто не здатний безпечно доставити людей на поверхню нашої планети. «Союз ем ес двадцять три» полетить у безпілотному режимі, забиратиме поточний екіпаж. Запуск планується приблизно за місяць, десь двадцятого лютого. Екіпаж ем ес двадцять три пересадять уже на наступний корабель, тобто всі заплановані пілотовані польоти Роскосмосу зсуваються на один вперед. Офіційна причина витоку охолоджувальної рідини – потрапляння маленького метеороїда. Її вже підтримало і підтвердило NASA.
За допомогою телескопа ТЕС вченим вдалося виявити ще одну схожу на Землю екзопланету. Світ T O I сімсот І, ймовірніше, є кам'янистим, а його розмір всього на п'ять відсотків менший за нашу планету. Результати роботи були прийняті до публікації в журналі The Astrophysical Journal Letters. T O I сімсот – одна з небагатьох систем із декількома планетами, розташованими в придатній для життя зоні. Це робить її об'єкти цікавою перспективою для подальших досліджень. Нова екзопланета І на десять відсотків менша за D, тому система також показує, що додаткові спостереження ТЕС дозволяють відкривати все менші світи, каже Емілі Гілберт, науковий співробітник лабораторії реактивного руху. Червоний карлик T O I сімсот розташований у сотні світлових років від нас у південному сузір'ї Золотої Риби. Його планети, ймовірно, припливно захоплені, тобто завжди повернуті до материнської зірки одним боком, як місяць до Землі. Після відкриття перших трьох екзопланет у цій системі ученим знадобився цілий рік для виявлення нового об'єкту. Додаткові спостереження також дали змогу уточнити розміри екзопланети. T O I сімсот І розташована в потенційно придатній для життя зоні між сусідами Сі та Ді і робить один оберт навколо своєї зірки за двадцять вісім діб. Якби зоря знаходилась ближче або планета була більшою, ми могли б помітити нову екзопланету в перший рік спостережень. Проте сигнал був настільки слабкий, що знадобився додатковий рік для її виявлення, каже Бен Горт, аспірант-дослідник Центру космічних польотів імені Годдарда. Наразі тривають подальші вивчення цієї зоряної системи за допомогою як космічних, так і наземних обсерваторій. Компанії SpaceX вдалося залучити великі інвестиції. Підприємство Ілона Маска отримає сімсот п'ятдесят мільйонів доларів за оцінки капіталізації в сто тридцять сім мільярдів. Кошти надійдуть від невідомого числа інвесторів, серед яких присутній венчурний фонд Andreessen Horowitz. Про це повідомляє сі ен бі сі з посиланням на електронний лист для потенційних інвесторів. Тож сума ще може збільшитись. Минулого року SpaceX домоглася вражаючого прогресу. Компанії вдалося виконати шістдесят один запуск в інтересах найрізноманітніших клієнтів, а також досягти позначки в один мільйон користувачів мережі супутникового інтернету Starlink. У двадцять третьому SpaceX розраховує відправити у свій перший політ надважку ракету Starship, попутно розширюючи користувацьку базу Starlink і збільшуючи загальну кількість запусків. Ані SpaceX, ані Andreessen Horowitz не прокоментували повідомлення про отримання інвестицій. Тож давайте зараз подивимось, як там йдуть справи у Бока Чіка. А з Бока Чіка Starship може стартувати тридцять першого січня. Саме такі чутки з'явилися в мережі. Та їх спростував Ілон Маск. Не варто чекати орбітального польоту раніше кінця лютого, а то й березня. Як завжди, до орбітальної спроби залишилося всього два місяці. Ми таке чуємо з жовтня.
Але й не можна сказати, що SpaceX не рухається до мети. Booster сім повернули зі складального майданчика на стартовий, тепер прототип першого ступеня хвалиться захистом двигунів, а у С двадцять чотири зняли захисні кільця з вакуумних двигунів, отже, вогневі випробування з ним закінчені. З цих двох прототипів знову зібрали двоступеневу ракету на орбітальному стартовому столі, чекаємо на повноцінне випробувальне заправлення. Це важливий етап, якщо все пройде добре, то потім буде вогневе випробування одночасної роботи тридцяти трьох рапторів і отримання ліцензії від еф ей ей. Для цього SpaceX мала зробити купу поліпшень на стартовому майданчику, тож якщо орбітальний політ трапиться тільки влітку, ми взагалі не здивуємося. Повернімося до прототипів. С двадцять чотири отримав трубку для вейпа. В сенсі, поки працює перший ступінь, газ, що утворюється в результаті охолодження його двигунів, буде стравлюватися ось через цю трубку, начебто вона не повинна перешкодити розділу ступенів. І запланована модернізація системи подачі води на стартовий стіл. Це стало зрозуміло завдяки фотографії ось цих кутових труб величезного діаметру. У зборі система матиме такий вигляд, а зварювати труби наймовірніше будуть уже після орбітального польоту. Бустер дев'ять навпаки відвезли зі стартового майданчика після успішно пройдених кріотестів, час встановити в нього модернізовані раптори другої серії з електричним приводом вектора тяги. Повірте, перший ступінь зможе ворушити двигунами дуже швидко. А нам час до Флориди. Там уже зібрали сім секцій нової вежі обслуговування Starship, яка поки не зрозуміло, де буде встановлена. На ел сі тридцять дев'ять ей змонтували червоні допоміжні споруди, на одну з їхніх частин встановили конструкцію мехазіла з каретками. А короткі роборуки доробили на Робертс Роуд і скоро відвезуть на стартовий майданчик для фінального збирання і встановлення на вежу обслуговування. Не забудемо і про супутниковий бізнес SpaceX. Компанія Air Baltic встановить термінали Starlink на свій флот Airbus ей двісті двадцять триста. Чудова конкурентна перевага, швидкий інтернет у польоті – ще один плюсик до комфорту пасажирів. Швиденько підіб'ю підсумки голосування за новини в минулому випуску, а далі поговоримо про запуски. Найцікавішою ви визнали новину про створення нового скафандра для роботи на ем ка ес, а в перспективі і на місяці. На другому місці розташувалися древні галактики, що їх відкрив телескоп Вебба. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, можна одразу декілька. А наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень.
Запуски. восьмого січня ка ен ер запустила експериментальний супутник Шиянь двадцять три. Його доставкою на орбіту займалася триступенева ракета Чанчжен сім А, що стартувала з космодрому Венчан. Місія пройшла успішно. дев'ятого січня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Сірес один. Твердопаливний носій китайської компанії Galactic Energy відправив на сонячно-синхронну орбіту п'ять малих супутників, призначених для спостереження за погодою, дистанційного зондування Землі та забезпечення зв'язком ай о ті пристроїв. Того ж дня з території космопорту Корнуолл стартував літак-носій Boeing сімсот сорок сім чотириста. Повітряне судно перебувало у польоті трохи більше години, після чого з-під його крила було запущено ракету Launcher One компанії Virgin Orbit. Вона мала доставити на сонячно-синхронну орбіту дев'ять малих супутників, однак через збій у роботі двигуна другого ступеня ракета не змогла виконати своє завдання, і перший в історії орбітальний запуск із території Великої Британії обернувся невдачею. десятого січня SpaceX запустила нову партію супутників OneWeb. Ракета Falcon дев'ять відправила на орбіту сорок апаратів із майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал. Для досягнення кінцевої орбіти висотою тисяча двісті кілометрів супутники використовуватимуть бортові плазмові двигуни. На поточний момент угруповання широкосмугового зв'язку OneWeb налічує вісімдесят відсотків від необхідного числа супутників. Для першого ступеня Falcon дев'ять це був другий політ. Він благополучно приземлився на посадковий майданчик ел зі один. Ну і ще десятого числа відбувся другий невдалий запуск цього тижня. Зі стартового майданчика ел пі три сі Тихоокеанського космопорту на Алясці стартувала ракета ар ес один компанії ей бі ел Space Systems. Двоступеневий носій мав відправити на орбіту два малих супутники фірми Omnitech. Ракета не впоралася зі своїм завданням. Збій невідомого характеру призвів до вимкнення всіх дев'ятьох двигунів першого ступеня, внаслідок чого носій звалився на стартовий майданчик, пошкодивши його інфраструктуру. Персонал компанії при цьому не постраждав. На нашому сайті читайте великий текст у перекладі Анжеліки Трушковської. Разом з астронавтами та співробітниками космічної галузі США ми намагаємося зрозуміти, чому після короткого місячного десятиліття всередині минулого століття ми досі так і не повернулися на поверхню нашого природного супутника. А на нашому каналі подивіться одразу два відео. По-перше, щотижневий шортс про найпотужніший ракетний вибух в історії, а по-друге, відео про те, як команда з пари людей провела симуляцію надмасивної чорної діри на суперкомп'ютері NASA. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу. Зустрінемося на наступному тижні. Слава Україні!